Ми продовжимо працювати. У нас сьогодні книжечка десять уроків на серветках. Сьогодні у нас шостий урок запрошення третьої особи. Скажу так, з назви можна подумати, що тема буде про презентацію. Да? Типу, коли людина цікавиться, ми їй нічого не розповідаємо, а ведемо на свого наставника. Якось трошечки так смахує мені назва цього уроку, але він буде трошки не про те. А значить, яка логіка, да? Яка логіка, яка суть цього уроку? Якщо в нас із вами є знайома, ми не йдемо до неї з запитанням, чи потрібні тобі додаткові гроші. Бо навіть якщо вони їй потрібні, вона не дуже би хотіла, щоб ми знали, що їй не вистачає грошей. От яка, яка думка у вас виникає після цього? Чи це може бути правдою, чи ні? Я вам скажу так, я коли це прочитала, я думаю, ну реально, я колись не дуже би хотіла, щоб всі знали, що мені потрібні гроші. І навіть на початках, коли я починала, мені було стидно виходити в історію чи писати якісь дописи. Чому? Бо мені не хотілося, щоб мої знайомі знали, що я хочу заробляти, тобто, що мені потрібні гроші. Ну, якась така дивна, звісно, була тоді логіка думки, але вона реально була, і я про неї згадала. Мені не хотілося, щоб люди знали, що я чомусь потребую, що мені чогось не вистачає. Ну, типу, в мене все окей, в мене все класно. Тому ми маємо піти до своєї знайомої з запитанням, чи знає вона когось, кого цікавить додатковий заробіток або ж інше місце роботи. І, як ви вже зрозуміли, третя особа – це хтось зовсім інший. Ми трошечки йдемо так, ми хитруємо, давайте так, ми не питаємо людину напряму, ми йдемо трошечки з іншого ходу. Але суть, ми цю людину маємо запитати, але ми йдемо трошки з іншої сторони. Далі, автор нам тут пропонує зробити таке цікаве дослідження. У перших десятьох людей, яких ми зустрінемо, запитати, чи знають вони когось, хто хотів би додатково заробляти гроші. І поглянути на їхню реакцію. Найчастіше питання, яке буде звучати, що це таке. Тому, якщо у вас є цікавість і є бажання, можете а, зробити так, як ось рекомендує нам Дон Файл. От реально запитати в людей. А, і чому вони так запитають? Тому що саме вони можуть бути тією людиною, тією третьою особою, да, але перше, ніж відповісти нам, їм треба дізнатися, а про що саме йде взагалі мова. От після того, коли вони почують, вони, ага, чекай, мені це може бути цікаво. І тоді в них, наприклад, починаються якісь запитання, або ні, зразу там скажуть, ні, немає, немає, і не хочу в цьому навіть розбиратися. Далі, для нас із вами це про що? Це про те, що ми можемо з вами нащупати ще один метод рекрутингу. А, і я би сказала навіть так, ми можемо навіть частинку з цього взяти і інтегрувати його в свій рекрутинг, який в нас є сьогодні. Трошки чогось додати, підкрутити, побачити, як воно може працювати. Думаю, тут уже у когось із вас почнуть народжуватися певні ідейки, тому що, чесно, в мене вони вже народились. Далі, автор рекомендує, якщо нас запитають, а що то таке, да, тобто ми запитали людину, вона нас запитує, що це таке, ми маємо задати їй пряме запитання, чи знає вона щось про систему ем ел ем. Якщо а, вона нам говорить, що так, запитати, а що саме вона про це знає. Тому що людина може десь чути, десь колись щось спробувала, відповідно, найчастіше у людей не дуже позитивне відношення до цього виду діяльності. І перша причина, особисто моя, чому може бути таке відношення, людина могла колись спробувати, в неї не вийшло, і вона ж не скаже, та я там не хотіла, я там десь не допрацьовувала. Швидше всього людина скаже, ця система не працює, хтось винен, да? Тому що коли в нас, у людей щось не виходить, нам простіше сказати, що це не я, я класна, в мене все супер, це десь там вони. Да? Навіть коли ми з кимось посварились, найчастіше в кожного з нас в голові, що це він винен, вона винна, я ні, я там з своєї сторони робила все як потрібно, а це щось вона не так. А, тому от, е, ця логіка може бути і тут. Слухаємо, що нам людина відповідає, щось додаємо. В общем, ведемо з нею діалог, так як ми з вами звикли, так як ви звикли, якщо ви працюєте, наприклад, з запереченням і так далі. Да? Ще людина може не дуже класно відноситися до нашого бізнесу через те, що ем, вона дивиться, як працюють інші, от оцей спам різний, оці такі якісь методи, і людина розуміє, ні, ну це щось не дуже таке класне, я би так ніколи не хотіла, і вона зразу думає, що це якийсь негативний, ну, взагалі не той вид діяльності. Тому тут вчимося спілкуватися з людьми. Далі, а, якщо людина оце все послухала і каже нам, та ні, в мене немає такої знайомої, да, яку б цікавив додатковий дохід, ми з вами можемо відповісти, добре, якщо зустрінеш таку людину, набери мене. Оце я вам дослівно написала, що нам рекомендує автор. Я би тут трошки підкоректувала, підкрутила, я б сказала, окей, добре, якщо така людина в тебе знайдеться, направ її на мене, да? Або ж дай їй мою візиточку. Якщо у вас є візиточки, до речі, у мене візиточка є, я її колись собі в канві зробила, ось так максимально просто, і тут ззаду також є, тут є мій номер телефону. Відповідно, це така штука, що ніколи нам не завадить. Ми можемо дати свою візиточку і все. Ось таким чином ми з вами можемо пропрацювати. Ем, далі, що ж я тут додам? В принципі, урок буде невеликий, тому що ну, тут нема про що дуже багато говорити. А ще в цьому уроці варто згадати про відмови. Да? І автор нам також про це говорить, і він нам нагадує дуже такий цікавий приклад. От є бал, є хлопець, він запрошує на танець одну дівчину, вона йому відмовляє, він розвертається, йому здається, що всі побачили цей позорний момент, коли йому відмовили, і все, він стоїть обіжений і більше ні до кого не підходить. Є інший тип чоловіків. Одна сказала ні, він підійшов до іншої, та сказала ні, він підійшов до третьої, та сказала ок, і він піде собі далі, і він танцює, і йому окей, і в нього ніякого такого відчуття немає. Напишіть, чи знаєте ви таких. Можливо, ну да, чи знаєте ви таких, напишіть, буде цікаво почитати, тому що я реально знаю таких. А далі, не сприймайте відмову на свій рахунок. Відмовляють усім, і це наш з вами шлях. Ну, без відмов, ну, реально ми не будемо отримувати класних людей в команду. Це не про те, що ми з вами маємо йти і спамити. Це я взагалі зараз не про це. Я не, як би вам правильно сказати, я не підтримую такий метод. Я не кажу, що це один із найгірших. Є люди, яким окей, яким подобається. Ну, я ж їм не суддя. Понятно, що кожен з нас вибирає те, що, те, що відгукується отут. А, але навіть коли ми працюємо, навіть коли до нас люди самі звертаються, да, там, запитують умови, ми їм розповідаємо, і вони потім говорять: ні, дякую, не цікаво, не сприймайте це як щось, якусь відмову на свій рахунок. Просто людина або зараз ем, цим не цікавиться, або не на часі, або ще не настав той момент, коли вона розуміє, що треба реально щось змінювати, тому що більше нема на що надіятися. А, як вам взагалі цей урок і як вам ідея з третьою особою? Пишіть в коментах, які взагалі думки у вас виникли після цього уроку. Якщо читали книжечку, також можете додати щось своє. Буде, ну, реально дуже цікаво по, почитати. І нагадаю вам, що в мене на каналі є прям цілий плейлист, який називається десять уроків на серветках. Від початку, від вступу, що таке ем ел ем, і так далі. Відповідно, ви цей плейлист можете собі десь зберегти, переглянути ще раз все по порядку, подивитися, яка картиночка у вас складається на рахунок нашого цього бізнесу, або також дати своїй команді. Ми з вами зустрінемося у наступному сьомому уроці, який називається «Як ви використовуєте свій час». Також буде дуже маленький урок, тому що ну, там реально нема про що дуже багато говорити. Але реально вижимка нам з вами потрібна. Тому до зустрічі!